Всім привіт! Мене звати Оля, я вас вітаю на своєму каналі, і тільки подивіться, який крутий мікрофон у мене з'явився. А це означає, що вам буде приємніше мене слухати, а я зможу говорити досхочу. Проте обов'язково підпишіться на цей канал, будь ласочка, щойно ви увімкнули це відео, для мене це дуже важливо і мені буде просто дуже приємно. Обов'язково поставте лайк, а після перегляду відео обов'язково залиште свій коментар, адже мені буде дуже цікаво почути вашу думку. Я навчаюся у Ягеллонському університеті, це університет у Польщі. Закінчила я вже другий курс і хочу поділитися з вами своїм досвідом переїзду, адаптації, як підготуватися до цього, як підготуватися до самостійного життя, особливо якщо ви раніше до цього ніколи не жили окремо від родини. Я не хочу дуже довго затягувати, тому одразу перейду до порад. І почати я хочу з того, що вам потрібно усвідомити свою відповідальність. Незважаючи на те, що вам багато людей може допомагати зі вступом, переїздом, оформленням усіх документів, чого я так загалом не дуже то й раджу, адже вам потрібно бути в курсі подій на кожному своєму кроці. В будь-якому разі, щойно ви приїжджаєте до іншої країни, вам все доводить, доводитиметься вирішувати самостійно. І це взагалі не так легко і приємно, як ви могли собі уявляти в своєму дитинстві, дивлячись на дорослих. Ні. Якщо ви там захворієте, вам потрібно самостійно шукати, знаходити лікаря, записуватися до нього. Якщо будуть проблеми з житлом, самостійно комунікувати з власником, з адміністрацією, якщо це в гуртожитку, і оформлювати усі документи і так далі. І коли ваші рідні знаходяться за тисячу кілометрів, як мінімум, то єдине, чим вони можуть вам допомогти, це моральна підтримка і, можливо, фінансово. Далі хочу вам сказати, що варто бути готовим до того, що ви просто сумуватимете за своїм домом, за своїми рідними, адже дуже багато студентів через це мають пригнічений моральний стан перші місяці так точно. І якщо якби з цього не вийти, то воно прямо може затягнутися до більш серйозних наслідків. Адже ви по факту залишаєте своє минуле життя з усіма близькими, друзями, рідними за тисячу кілометрів, ну як мінімум, бо в мене це тисячі кілометрів і воно так гарно звучить, тому хай буде так. І це призводить до постійного відчуття самотності. І єдине, що допомагає з ним впоратися, це відчуття зайнятості, постійні якісь зустрічі, постійне навчання, постійні якісь інші справи, які просто не дають вам часу на те, щоб сумувати. Саме це і якби може витягнути вас із тієї апатії, якщо ви з таким стикаєтесь. Та й в будь-якому разі до цього варто ставитися як до нового початку, нової сторінки вашого життя, а не про те, що ваше життя там закінчилося, коли ви переїхали сюди. Ні. У вас починається новий етап, у вас буде новий досвід, нові друзі, нові знайомства, і взагалі життя стане тільки яскравішим. Далі.
Дайте собі час на адаптацію. Коли ви приїжджаєте до іншої країни і одразу починаєте навчання в університеті, вам все може здаватися надзвичайно складним. Перший семестр так точно, може навіть і увесь перший рік, але це абсолютно нормально. Навіть якщо ви вже знаєте мову на високому рівні, ви вже ознайомлені з матеріалами, які ви вивчатимете в університеті, вам все одно буде важко почуватися на рівні з іншими студентами місцевими просто через те, що ви звикли до іншого способу життя, до іншого способу викладання матеріалу. Та й взагалі вчити матеріал іншою мовою – це вже якби якийсь стрес для нашого мозку, і нам потрібен час на адаптацію. Тож не хвилюйтеся, те, що коли ви приїхали, вам здається все надзвичайно складним, це мине, ви втягнетеся і все буде добре. Також, звісно, можуть бути складнощі з тим, аби заприязнитися із місцевими через те, що може бути присутній якийсь мовний бар'єр, але це знову ж таки з часом прийде, просто що більше часу ви проводитимете разом, то легше вам ставатиме, і ви зможете знайти справжніх друзів навіть серед іноземців. А тепер можемо перейти до більш таких практичних порад. Божечки, у мене зараз спека за вікном десь тридцять або тридцять два градуси, і знаходитися в малесенькій кімнаті в гуртожитку дуже важко при такій температурі. Вона взагалі, типу, навіть якщо відчинене вікно, не провітрюється нормально, коротше. А, це дуже важко. Sorry, я не могла промовчати. Але якщо говорити про житло, то тут теж є дуже важлива порада. Завчасно контролюйте всі деталі, пов'язані з вашим житлом. Наприклад, якщо ви плануєте жити в гуртожитку, як я, контролюйте всі терміни подачі заявок і дізнайтеся конкретно, на який термін вам видають це місце. Адже у мене гуртожиток призначається на один навчальний рік і навіть без урахування літніх канікул. Тобто я подаю заявку для того, щоб жити в одному гуртожитку від жовтня до кінця червня. Потім я у травні місяці подаю заявку для того, щоб жити протягом літніх канікул тут. І, ну, і коли я отримую місце, я якби змінюю гуртожиток або змінюю кімнату в одному гуртожитку. Типу, вони не залишають взагалі на одному місці вас. І потім виходить, якщо я в травні подаю заявку на те, щоб залишитися тут протягом літніх канікул, потім у червні я подаю заявку на те, щоб залишитися тут на наступний навчальний рік. Ну, не тут саме, адже можуть змінити гуртожиток, як я вже й сказала, а взагалі, щоб отримати хоч якесь місце у гуртожитках від мого університету. У вас, звісно, воно може працювати по-іншому, але в будь-якому разі просто старайтеся контролювати такі деталі, адже ви можете бути здивовані просто цим, адже в Україні місця призначаються на весь період навчання в університеті. Загалом всі гуртожитки тут мають доволі хороші умови, щоправда, ціни можуть вже трохи кусатися, адже у мене одне місце в двомісній кімнаті з власною ванною коштуватиме вже від наступного навчального року шістсот десять злотих. Якщо ви хочете взагалі винаймати якусь кімнату, то це буде вдвічі дорожче.
Але знаєте, зважаючи на величезну кількість українців тут у Польщі, взагалі може бути складно знайти якесь житло, тому, як на мене, гуртожиток – це найкращий варіант. Та й взагалі, якщо у вас навіть є можливість винаймати е, помешкання поза гуртожитком, особисто я навіть не до кінця розумію, навіщо це потрібно, поки ви є студентом, адже це прекрасна можливість познайомитися із новими людьми, познайомитися з іноземцями, ну, в плані не лише мешканцями цієї країни, до якої ви приїхали, а з іншими студентами, які приїхали сюди за програмою Erasmus. Я, наприклад, просто якось готуючи собі вечерю на кухні, познайомилася із дівчинкою з Тайваню, і ми з нею заприязнилися так, що навіть як коли вона поїхала до себе додому, ми все одно продовжуємо контакт. Тобто ти просто приходиш на кухню, бачиш людей, питаєш, як справи, де воно навчається, що у вас ще може бути спільного, адже зазвичай в гуртожитки селять студентів одного того ж самого університету і, може, навіть з того ж самого напрямку. Тобто вам дуже легко буде знайти контакти з однокурсниками або навіть зі студентами старших курсів свого напрямку. Це дуже круто і дуже корисно. І далі. Ще одна така важлива практична порада. Завантажте Facebook. Серйозно. Окей, я розумію, що для молоді Facebook – це просто як минуле століття, але для європейців воно просто повсюду потрібно. Без нього буквально нікуди. Адже коли ви вступаєте до якогось європейського університету, ви можете знайти спільноту своїх однокурсників, точніше навіть майбутніх однокурсників, просто вводите у пошуку напрямок навчання, університет і рік свого вступу, і ви одразу бачите сторінку з людьми, які вступили разом із вами. І там одразу створюються чати, або ви можете в тій ж самій спільноті написати пост і спитати у старшокурсників, як виглядає це навчання, яким досвідом вони можуть з вами поділитися, і дуже легко сконтактуватися з тими людьми, які вам потрібні. Тож так, Фейсбук тут справді вам знадобиться. Я в ньому зареєструвалася лише як приїхала до Польщі, адже зрозуміла цю потребу. Так, добре. Я зробила собі перерву десять годин, і тепер навколо мене не тридцять два градуси, а десь близько двадцяти п'яти, а це означає, що я можу продовжувати. І наступна порада, яку я хотіла б вам дати, це не бійтеся просто-напросто виходити з дому. Що я маю на увазі? Я сама по собі інтроверт, але я розумію, наскільки важливу роль у нашому житті відіграє нетворкінг. Саме тому я стараюся шукати різноманітні заходи на тому ж самому вищезазначеному Фейсбуці, або там в Телеграмі, Інстаграмі, просто в інтернеті, шукаючи якісь видаження, тобто події в моєму місті. Ну і стараюся відвідувати їх якомога частіше, звісно, якщо вони мене цікавлять по-справжньому. Правда, як я розказувала раніше, я стала такою більш соціально активною лише на другому курсі, а рік тому, навіть коли мене хтось кудись запрошував погуляти, я віднікувалась, адже просто не мала на це енергії. І на подібних заходах ви можете зустріти людей із спільними інтересами, які з часом можуть вам стати друзями. І тут ще хочу зазначити, що не потрібно боятися заводити велике коло спілкування, велике коло знайомств, адже не обов'язково усі, з ким ви знайомитеся, повинні стати вам близькими друзями. Вам просто, вам просто не вистачить енергії на всіх.
Але тим не менш мати знайомих приятелів, з якими ви можете там раз або два на місяць сходити кудись і випити каву, і поспілкуватися про своє життя, обмінитись, обмінятися якимось своїм досвідом, гарно провести час, то просто чому б ні? Варто це цінувати як-не-як. Виходьте з дому і не бійтеся заводити нові знайомства. Далі хочу вам сказати, що неймовірно важливим є прокачування своєї фінансової грамотності. Адже те, що ви самі за себе відповідаєте, означає також планування усіх своїх витрат. І якщо раніше ви самостійно гроші не заробляли і не усвідомлювали, скільки грошей ви можете витрачати на обов'язкові витрати, вам може бути важко. Саме тому старайтеся в першу чергу продумувати свої обов'язкові витрати, а лише після цього виділяти гроші на своє дозвілля і розподіляти їх при тому таким чином, аби не залишитися в якийсь момент без копійчини. Окрім того, старайтеся завжди готуватися до таких моментів, аби у вас була можливість якби щось відкладати, хоча б трошечки. Адже життя непередбачуване і в будь-який момент може статися ситуація, коли ваші батьки не зможуть вислати вам гроші. І тому завжди потрібно мати при собі якусь фінансову подушку і покладатися на себе все одно. Батьки – це добре, але не забувайте і самі думати. Тож старайтеся бути більш організованою людиною, все продумувати, адже інакше вам буде не просто важко, інакше ви просто не впораєтеся. Проте, я думаю, якщо ви вже дивитеся це відео і подивилися його до кінця, це означає, що ви серйозно підходите до свого майбутнього, і я впевнена, що у вас все вийде. Якщо вам сподобалося це відео, сподобались такі поради, обов'язково залиште свій коментар. Якщо не сподобалось, теж залиште свій коментар і напишіть, що саме вам не сподобалось, мені це ще більш цікаво. Дуже дякую вам за перегляд. Сподіваюся, ви вже підписалися і лайк поставили. І чекатиму вас на, у наступних своїх відео. Ще можете в коментарях ставити мені абсолютно будь-які запитання, я постараюся на всі відповісти. Або просто в коментарях, або в одному з наступних відео.